У одного садівника був сад. У тім саду росло багато фруктових дерев. Господар ніжно доглядав за кожним деревцем, вчасно підливав, підживлював, обрізував непотрібні віточки, позбавляв від шкідників і чекав плодів. Настала осінь. Прийшов господар у свій сад і почув здаля розмову дерев.
Цьогорічний наш господар буде мною задоволений, бо яблучок на мені он стільки багато, а як скуштує мою смакоту, то всіх буде пригощати і вихваляти мене.
І я порадую хазяїна своїм врожаєм. Сливочки мої налилися, виблискують на сонці. Досить буде і для нього, і для близьких та рідних.
Забарився наш господар. От і груші мої не діждалися його приходу, зіпсувалися, як шкода.
А для моїх плодів не було доброї погоди. То дуже холодно, то спека пекла, немає чим порадувати хазяїна. Та й інші дерева мене затіняють, за ними не видно сонця. Позасихали мої плоди на віті.
І мені погода цього року не подобалась, та й місце моє не з найкращих, то протяги, то вітер. Ой, не там мене посадили, та я цим не переймаюсь, нема плоду, та й нема. І віточкам легко не згинаються під вагою.
Мовчав лише виноград. Йому було тяжко, бо важкенні грона обвисли повсюди, обціловані світлим сонячним промінням, вони налилися стиглим солодким соком. І тільки, здається, й чекали, коли хтось прийде і дістане їх, і буде насолоджуватися їхнім приємним смаком. Аж тут хазяїн прийшов у сад і став проходитись понад кожним деревом. Найперше підійшов він до яблуні.
Ану давай будемо куштувати твої яблучка. Ой, які кислі, хоча багато є, та всі непридатні до вживання ні собі, ні іншим людям.
Потім він підійшов до сливи і став куштувати її плоди.
І сливочок цього року є чимало. Та що це? Яку не візьми, та й кожна і червива. Ех, не годяться мені такі плоди. Піду-но я гляну на грушу. І сонця тобі не бракувало, і вологи, а плоди всі гнилі, висять на віточках. Дуже шкода, немає з тебе ніякої користі.
Засмутився садівник, адже скільки праці він вклав у цей сад, скільки часу було потрачено, все марно. Проте він став далі обходити сад і підійшов до персика.
Я й місце тобі вибрав затишне і вкривав, захищаючи від холоду. Скрізь тобі погано, що виросло та й засохло. Даремно ти займаєш місце у моїм саду.
Господар зупинився біля горіха, оглядаючи його пишне зелене листя, не побачив жодного плоду і сказав.
Скільки часу я чекаю від тебе плоду і ніяк не діждуся. Ти теж незадоволений своїм місцем. Тобі завжди все не так, ще й радієш, що тобі легко, плоди не гнуть віти, мав би ти переживати, а тобі все одно. Дуже прикро, доведеться тебе зрубати і посадити інше дерево.
Лише зупинившись біля винограду, господар щиро зрадів, що ця деревина принесла стільки плоду.
І ягоди солодкі, приємні на смак, і багато, скільки врожаю, будуть коштувати і свої, і чужі, бо ці плоди не кислі, не терпкі, немає зіпсованих, вони дуже смачні.
Ми з вами теж, мов дерева, посаджені в Господньому саду. Господь кожного року нас доглядає, поливає, захищає від холоду, підживлює. А які ми принесли йому плоди за цей рік? Чи буде задоволений господар величезного саду, коли прийде його оглядати? Що він побачить на наших вітках, тобто в наших серцях? Які були наші вчинки, слова?
Нехай не будуть ваші плоди кислими, ваші слова нехай не залишають неприємний присмак в серцях людей, щоб їм було приємно з вами спілкуватися. Апостол Павло дає пораду: слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як кожному відповідати.
Нехай не будуть ваші плоди червивими. Часто християни назовні можуть бути святими, прикриваються маскою лицемірства. Не будьте такими, апостол Яків говорять такі слова. Нехай бо така людина не гадає, що дістанеться що від Господа, двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх.
Нехай не будуть ваші плоди гнилими, нехай жодне гниле слово не виходить з уст ваших, а тільки добре, що при потребі може зміцнити, щоб воно приносило благодать тим, хто слухає вас.
Нехай не будуть ваші плоди зіпсованими, будьте задоволеними тим, що маєте, не обвинувачуйте інших у своїх нещастях, не нарікайте на життя, бо велике надбання бути благочестивим і задоволеним.
Не будьте безплідними деревами, не гордіться своїм пишним листям, і не будьте байдужі до Божої праці. До коріння дерев же сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та й в вогонь буде вкинене.
Приносьте добрі плоди для Господа, хоч буде нелегко, це тяжка праця, та в небі за це чекає нагорода, щоб кожен, хто спілкується з вами, бачив, що ви дитина Божа, а плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, любов, милосердя, лагідність, віра, здержливість.
Я правдива виноградина, а отець мій виноградар. Усяка галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Перебувайте в мені, а я вас. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете.
Давайте перевіримо кожен свої плоди, які вони є перед Божим лицем. Бажаємо всім вам стати перед Господом з добрими, стиглими, запашними плодами, щоб Він був задоволений вашим життям і служінням, щоб інші люди отримували від вас сердечну теплоту і щирість щоденно, повсякчасно, вдома, на роботі і де б ви не знаходились. Не забувайте, ви християни, ви запашність Христова. Використовуємо час, даний Богом, на добро, щоб потім не шкодувати. Амінь.